В житлових просторах, зокрема в квартирах, завжди є проблема зберігання і великих, і дрібних речей. Тут у нас був стояки каналізаційні, вентиляційні, а нам хотілося зробити таку гарну стіночку в один рівень. І тому тут ми зробили таке неглибоке зберігання для дрібних речей, таким чином приховавши каналізаційні, вентиляційні шахти і знайшовши багато місця. Також у нас тут в цій шафі гарно приховано фільтри для води. І на самому видному місці у нас є доступ до каналізаційної труби, і ніхто не здогадається, що він тут є. Саме холодильник та духова шафа з мікрохвильовкою продиктували нам глибину зберігання в цих шафах в 15 см.